З нами на зв'язку Андрій БЕСЕДІН, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Андрію, перше питання буде традиційно пов'язане з оперативною ситуацією в місті і навколо.
Ситуація важка. Знову таки обстріли продовжуються, в тому числі і центральних частин населених пунктів. Сьогодні ворог завдав удару, знову ж таки, по центральній частині міста Куп'янськ, пошкоджений навчальний заклад, це медичний навчальний заклад. Дякувати без постраждалих. Але знову ж таки, якщо ми кажемо про ступінь руйнувань, то більше 2000 вікон, балконних блоків та дверей за ці 2 дні вже фактично знищено, не кажучи про будівлі. І, на жаль, є постраждалі, на жаль, є люди, які зазнали травм, які знаходяться зараз в лікарнях. На лінії розмежування ситуація дуже важка, ворог постійно тисне, намагається знайти слабкі місця для того, щоб пройти на ті визначені рубежі, це лівий берег річки Оскіл, це три напрямки – Синьківка, Петропавлівка, Піщане. Наші Збройні сили героїчно дають відсіч, роблять все можливе для того, щоб стримати ворога, і на даний час це дуже, дуже їм вдається.
Пане Андрію, для того, щоб здолати ворога, нам треба чи багато, але так само нам потрібні дрони, яких не вистачає, і якомога більше. Знаємо, що навесні стартувала хороша ініціатива – це Куп'янський дрон, коли можна створити дрон і передати його військовим. Чи можете розказати про успіхи такої ініціативи, наскільки активно вона розвивається, чи багато охочих, можливо, виклики, які стоять перед вами?
Унікальна соціальна ініціатива, унікальна платформа, яка дає можливість людям будь-де, незважаючи, де вони знаходяться, на кухні, вдома, в офісі, в гаражі, без різниці, зібрати дрон, передати військовим і фактично бути дотичним до знищення ворога, живої сили, техніки супротивника. На даний час на платформі зареєстровано 243 інженера. На сьогодні вже передано 208 дронів. Якщо ми порівняємо там з середньою ціною FPV дрона, то це понад 3 мільйони гривень люди задонатили для цієї платформи, і фактично вже знищена техніки і живої сили противника на десятки мільйонів доларів. Тому ще раз хочу закликати долучатися до платформи, робити все можливе для наближення нашої перемоги. Давайте разом прикриємо наших з неба.
Пане Андрію, а дозвольте уточнити, раптом так зараз людина дивиться наш ефір, в неї виникли питання, зараз там можна зісканувати QR-код. Скажіть, будь ласка, якісь, можливо, навички потрібні першочергові, якісь вимоги до кандидатів, наприклад, до кандидатів в інженери?
Жодних вимог, крім однієї, це повинен бути громадянин України, який проживає на території України. Авторизація відбувається за допомогою застосунка «Дія», тому всі дані людини, яка авторизується, вони повністю анонімні. До моменту підписання договору про компенсацію навіть ми не знаємо, хто ця людина, хто збирає, тому люди можуть не переживати за те, що ворог дізнається про їхнє місце знаходження, там, чи хто ці особи, які збирають. Інженери, люди, які реєструються на платформі, мають можливість пройти безкоштовний курс навчання, який є на цій платформі. З ними 24/7 логіст, наш логіст, який в будь-якому етапі, який буде складний, він підскаже, як правильно зробити. І потім, коли люди зберуть цей FPV-дрон, він протестує його перед тим, як він буде переданий нашим військовим. Знову ж таки, на платформі є постачальники. Людині не потрібно шукати запчастини для того дрона, який вона збирає. Вона в один клік може замовити ці запчастини у того чи іншого постачальника і зібрати такий важливий FPV-дрон.
Пане Андрію, хотіла б у вас трішки про проміжні підсумки, якщо це можливо. Зараз переважна більшість українських родин, які мають дітей, готуються до нового навчального року, але ми живемо в умовах війни. І скажіть, будь ласка, для Куп'янської громади в першу чергу на порядку денному зараз виживання, захист, оборона кордонів. Чи постає питання про навчальний рік? Наскільки воно доречне, наскільки воно актуальне?
Незважаючи на відстань від лінії фронту, це 6 кілометрів, знову ж таки, Куп'янськ живе і працює, і робить все можливе для того, щоб забезпечити і тих людей, які залишаються на території громади, а це понад 7 тисяч людей, 156 дітей зараз на території громади, забезпечені всіма послуги, в тому числі і освітніми. Другий рік поспіль в онлайн режимі відкривають двері три навчальних заклади Куп'янської громади. В цьому році там буде навчатися понад 1200 дітей від 1 по 11 клас. Здійснювати будуть навчання вчителі, багато вчителів, які знаходяться в тому числі і в місті Куп'янськ, які виходять онлайн на навчання. Дійсно є проблематика. Проблематика пов'язана з обстрілами, проблематика пов'язана з інтернетом, який не завжди є, тому що ворог руйнує критичну інфраструктуру, руйнує вишки операторів мобільного зв'язку, які надають інтернет. Але робимо все можливе. Знову ж таки, якщо ми кажемо про можливості навчання, то навчатися онлайн можна будь-де, і це краще робити в більш безпечних місцях. Тому на зараз краще виїхати з території Куп'янської громади, особливо з сім'ї з дітьми.
Пане Андрію, дякуємо вам за те, що ви долучилися, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Андрій БЕСЕДІН, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, про поточну ситуацію.